В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Майже по ракеті в день. У Київській міській військовій адміністрації порахували, що за останній рік окупанти випустили в напрямку Києва понад 300 крилатих ракет різного типу. Окрім того, намагалися поцілити 14 балістичними ракетами та майже 4 сотнями ударних безпілотників типу «Шахед». Як наголосив начальник адміністрації Сергій Попко, кожен зенітно-ракетний комплекс, переданий союзниками, це збережені життя і внесок в нашу перемогу. Десь у столиці засумували продавці бруківки. Щотижневі протести небайдужих під стінами КМДА дали результати. Київрада додатково виділила майже 1,5 мільярда гривень на сили безпеки й оборони. Майже мільярди з них Збройним силам України, 100 мільйонів Нацгвардії, 300 на програму «Захисник Києва». Планують, що за ці гроші куплять транспорт, приціли й прилади нічного бачення. У КМДА зазначили, що за законом місцева влада може переказувати кошти тільки військовим підрозділам, зареєстрованим на її території. Законодавство про місцеві бюджети потребує змін. Про це ексклюзивно в ефірі Ukraine World News сказав народний депутат від «Слуги народу», член парламентського комітету з питань місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін. На його думку, міста повинні на законних підставах мати можливість фінансувати збройні сили.
Будь-яка гілка влади має фокусуватися саме на забезпеченні армії в той чи інший спосіб. Відповідаючи на питання, як це зробити, безумовно, для чистоти процедури треба зміни до законодавства в контексті цих повноважень для місцевих громад. Тобто зараз ситуація виглядає трошки дико. В чому дикість? В тому, що теоретично саме ті громади і те керівництво громад, яке постійно на регулярній основі допомагає Збройним силам України, в майбутньому може теоретично бути притягнуто через там нецільове використання коштів. В той час, як ті, хто витрачають на, наприклад, розв'язки, які в нас впадають на стадії будівництва, там жодної відповідальності за це, скоріш за все, не понесуть.
Ані метро, ані грошей. Детективи Бюро економічної безпеки запідозрили директора компанії, яка веде підземне будівництво, в ухиленні від сплати податків. Та ще й в особливо великих розмірах. Встановили, що той без жодних зобов'язань передав у власність іншій компанії майно для будівництва метро. І таким чином заощадив на податку на додану вартість 11 мільйонів гривень. Нині вирішують, який запобіжний захід обрати підозрюваному.
Майже 2 роки, як цивільні аеропорти не працюють по всій країні, і це найкращий час, щоби будувати до них дороги. Так вирішила столична влада і уклала договір на 136 мільйонів гривень про облаштування під'їзної дороги до аеропорту «Київ» у Жулянах. Роботи тут зупинили в перші дні повномасштабної війни. Примітно, що з'явитися ця дорога мала ще до Євро-2012. Загальна вартість робіт за 12 років зросла з 224 мільйонів гривень до майже 2,5 мільярдів. Водночас влада Києва наголошує, це розвантажить транспортну мережу міста і покращить доступ до летовища, яке зараз не працює. А от на що грошей не вистачило, то це на платню столичним медикам. У Київській міській лікарні швидкої допомоги лікарі скаржаться на катастрофічну ситуацію із зарплатами. Ті, хто рятують життя, отримують приблизно по 10 тисяч гривень на місяць. На думку самих медиків, така ситуація склалася через непрофесіоналізм керівництва. Віктор Дорош, якого призначили виконувати обов'язки директора торік влітку, не зміг побудувати взаємодії з Національною службою здоров'я. Бездіють і в КМДА. Директорка департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург замість вирішити проблему продовжила повноваження Дороша ще на 2 місяці. Як результат, масовий відтік кадрів з лікарні. За словами працівників, багато хто вже звільнився або планує зробити це найближчим часом. Проте є в Києві лікарі, які мізерність зарплати можуть і не помітити, адже мають інші джерела прибутків. Правоохоронці викрили завідувача клініки, який за 6 тисяч доларів встановлював фіктивну інвалідність призовникам. Завдяки фальшивим діагнозам їх визнавали непридатними до військової служби і вносили до бази «єХелс». Під час обшуків у перевертня в халаті вилучили гроші, чорнові записи і документи. Заробіток на мертвих. Правоохоронці повідомили підозру в розкраданні коштів колишньому директору столичного комбінату підприємств, що спеціалізуються на ритуальних послугах. Посадовець буцімто працевлаштував 23 фіктивних працівників. Слідство встановило, на зарплатні мертвим душам привласнили майже 32 мільйони гривень. Підозру отримала й колишня працівниця, яка допомагала знімати готівку з банківських карток ілюзорних співробітників. Відреагував на цвинтарну корупцію і мер столиці Віталій Кличко звільнив із посади директора ритуальної служби Києва Олександра Голуба. Підставою стало неналежне виконання посадових обов'язків та незадовільна робота. Олександр Голуб очолював спецкомбінат із 2014 року і до того, як погорів на скандалі, вочевидь, виконував обов'язки задовільно.
А ви теж чекаєте зими, щоб прогулятися стежками столичного гідропарку? У Київраді думають, що так. Комунальний «Київзеленбуд» оголосив тендер на капітальний ремонт тамтешніх пішохідних доріжок. Їх хочуть викласти плитами, облаштувати паркування для 10 велосипедів та посіяти газони. Справа не дешева. Виконавцю заплатять понад 1,5 мільйона гривень. Тільки вправитися треба до новорічної ночі. Під Дегтярівським шляхопроводом знову не можна буде проїхати. Із 28 жовтня до 1 листопада перекриють рух на примиканні вулиці Олександра Довженка до вулиці Олени Теліги. Водночас, щоби забезпечити проїзд в усіх напрямках, працюватимуть тимчасові світлофори. Київавтодор просить врахувати зміни, коли будете планувати маршрути. Нагадаю, місяць тому Дегтярівський шляхопровід втомився під час реконструкції і упав на проїжджу частину. Наслідки має усунути підрядник власним коштом. Росія горить і розвалюється просто перед будівлею КМДА. На Хрещатику з'явилася нова марка фотозона з назвою «Імперія зла має впасти». На ній зображені різні частини сучасної Росії, на які вона може розпастися. Сірник під мапою тримає котик, який дуже схожий на Гюнтера, пухнастого колегу голови ГУР Кирила Буданова. Марка фотозона вже стала популярною в киян та гостей столиці. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.